На жаль, я не взяла штатива із собою, бо не планувала нічого знімати. Було завдання просто з'їсти. Але я не могла не поділитися. Мушу це спробувати. Якийсь дивний солодкуватий соус. Але загалом, загалом добре. М'ясо смачне, булочка теж. Свіжа рукола, що я дуже люблю. Я дуже люблю руколу. Не, не люблю звиклого салату. І зараз хочу ще спробувати дістатися до халапеньо в поєднанні з солодким соусом. Здається, що це має бути смачно. Добре, скажу вам, що мені справді сподобалося, це справді смачно. Поєднання цього солодкого соусу, мені здається, що він якийсь малиновий трохи з халапеньо. І тут ще всередині є ще один соус, якийсь е, сметанковий, сметанний. І тут ще мак додали і бачу е, зерна соняшника. І здається, це дуже смачне поєднання, я вам скажу. Мені навіть не заважає те, що м'ясо приправлене, знаєте, як в таких, ну, типу кебабне, так? Що там багато тих приправ, це насправді смакує. І хоча халапеньо вже трошки опалило, так би сказати, мої смакові рецептори, це все одно досить далі відчувається цей такий е, яскравий набір різних е, смаків. Е, і це дуже смачно, я вам скажу. Більше того, мені здається, це халапеньо не настільки пікантне, наприклад, як, ви знаєте, це така канапка в маку є з халапеньо, так, маленька така, так, з тим соусом і з тим. Там мега-мега пікантне таке, дуже. А тут таке в міру можна їсти, і навіть не всі рецептори опалило, бо я щось ще відчуваю.